О! Там кидаю, як то кажуть, на стол, потім різкий такий обривчик. Ну, самі бачите, самі все бачите. Ну, чим не кайфово, чим не кайфово, друзі. Йолки-палки, друзі, на падінні. Просто на падінні. Ну, це все камера вімкнена, самі все бачили. Я ж... Як то кажуть, доброго ранку, ми з України. Друзі, дивіться, приїхав на точечку половити окуня. Взяв з собою сьогодні дві такі чудові-чудові палички. Гляньте, два топа, два таких жира, як то кажуть в народі. X-Game вісімдесят три від двох до чотирнадцяти грамчиків і X-Game шістдесят чотири. Це такий коротенький до двох грамів, від нуль два до два. Ну, спочатку, звісно, хочу кайфанути, бо останню рибалку, ви пам'ятаєте, я знайшов рибу, риба гарно клювала, але клювала на дев'ять грамів. Думаю, якщо я знайду таких же окунів, крупних, як той раз, то на отаку паличку це буде просто кайф. Можна, оце, як то кажуть, п'яток окунів піймати і їхати додому, тому що, ну, кайфанув. Майже всю рибу, яку я сьогодні піймаю, я покажу вам. Всі наживки, які я буду використовувати, покажу теж вам. І забігаючи вперед, можу так сказати, що сьогодні буду використовувати приманки українського виробника компанії Wist. Драго в два дюйма, але ж в лосі. Це ми точно, точняково поставимо на мікругу. І ось X-Wist в два і вісім і G-Drago в два і п'ять. Це ми поставимо на лайт. З цього почнемо. Ну, щось виберемо. Напам'ятаю, що таке X-Wist в два і вісім. Це отакий віброхвостик. А ось твістерок. Це G-Drago два і п'ять дюйма. Бачимо, і тут ребришки, і тут ребришки. Тільки це, можна сказати, ребришки з пропелером. Ну, як ото казали, Карсон чи Танта з пропелером. На мікрухи поки що буду використовувати півтора грама. Усьо Драго. Але ж гляньте, що я роблю. Він два дюйма. Ну, мені здається, величенький. Тому оцю головочку таку я беру так і... Ого, блін, крепучий, блін, єлі відірвав. І кидаємо у сумку. Е, от така виходить приманочка. Вішаємо її на гачок. А на лайтику в мене О, потім по катушечкам розповім. Чи давайте на лайті в мене дві п'ятисота Fortran, а на оцій мікрухі Vanquish, але ж теж дві п'ятисоті. Ну, такий він у мене універсальний, дві п'ятисоті розмір. Сюди, звісно, краще поставити двохтисячну. Ну, не, я так, тисячну б не ставив би. От двохтисячну б можна було поставити, але ж якщо використовувати катушку як універсальну, можна її на лайт поставити, то, чесно кажучи, мені і дві п'ятисота просто шикарно. Може, комусь буде ще цікаво, то відповім, щоб більше не задавали питання чи не крутили у себе в голові. В мене був Ванфорд ще, ну, це у мене Ванкіш, а був ще Ванфорд і був е, Твін дев'ятнадцятий. То і Ванфорда, і Твіна я продав, тому що, ну, багато катушок у мене з'явилося. Оцю, до речі, я не купував, мені її, коли ото акції, пам'ятаємо, були, то мені її задарували. Я вийшов з нею на рибалку, потім думаю, ну вона легенька, сто дев'яносто грамів. А Твін у мене важив, мабуть, сто чот-, двісті чотирнадцять. І мені на цьому ікс-геймі він був трішки затяжкий. От чес-, по чесноку так скажу, трішки затяжкий. Тому ви і самі бачили, я його не так часто використовував, а більше Ванкіша використовував, Ванфорда. То ті дві катушки продав, і з цією катушкою цей сезон вона в мене, ну, кругом, кругом. Так що отак, більше не повертаємося до тих катушечок. Робимо перші закиди. Цим спінінгом, бачимо, кидаю однією рукою. На початку, коли я його використовував, як він у мене з'явився, то я завжди хотів оце підхватити другою рукою. Потім звик якось, і це одною рукою дуже-дуже приємно і вдобно мені кидати. Приємно, тому що, ну, якби так, віддихаєш, кить одною руч-, рукою, воно полетіло і ждеш тих клівачок. Так, а що клівачок ждеш? Мабуть, трави нацепляв. Ось о. Так, так, так. Щось поки перші закиди. Да, була трава, відцепився. Але можу ще, бачимо, трішки ряб така, це вітерець. І півтора грама, ось спінінг вже трішки нагружається. Я кидаю вниз проти течії, хоча тут течія, ну, геть-геть маленька, але ще й вітер в ту сторону, тому я бачу, що півтора грама вже забагато. Рибу планую шукати на дні, тому, в принципі, оце волочення мені, оці проволочки, ну, я думаю, це буде така моя нормальна улюблена проводка.
Так, друзі, перейшов трішки на іншу точку, бо на той точці, де починав, сразу, ну там багатенько трави і півтора грама в такий вітер. Е, виходить спінінг все ж таки вже на такому вітрі півтора грама не може нормально тягнути. Він вже валиться, і оце, коли він завалюється, він дуже сильно бороздить ту траву і ну прям невдобно, прям геть невдобно. Ось, о, щось, щось знайшов. Опа, друзі! Да, щось знайшов. Щось міленьке таке дзьобнуло. Зробив. Ух ти, гляньте, міленьке, а дає такий спротив. Зараз самі побачите, позорний, позорний маленький на віста, на Драго. Ну, Wist — це компанія, а приманочка Драго. Гляньте, от такий маленький, тут двадцять один грам. Я пам'ятаю, коли на змаганнях був, таких ловили, в них десь двадцять один грам. І це за, ну, ти просто таки, ти спіймав такого окуня і просто кайфуєш, коли, ну, кидаєш на віса, коли у когось не клює, а ти вимучав такого маленького розбійника. двадцять один грам в ньому. Блін, і так взявся, треба його акуратненько. А щоб все було акуратненько, то у вас отакий повинен бути з собою інструментик. О, гляньте, все у прямому ефірчику, отакий маленький боєць, але можу так сразу сказати, що оце по міляку поки що рибку не знаходжу. Е, думаю, і вудка в мене дуже гарна, і приманочка гарна, тому давайте спробуємо взяти лайт і покидати великі ваги, щось там погупати, може буде, і покидати вже на глибину, і пошукати там на глибині крупного, ну може, я вже, чесно кажучи, думаю, хоч би якогось окуня. Давайте спробуємо. О, це вже інше діло. І полетіло. Змочимо трішки шнура. І контроль буде краще в такий вітер. До речі, нитка тут, блін, забувся, мабуть, нуль четверта чи нуль третя Сафіна. нуль четверта, скоріш за все.
Опа, ось щось. Оце да, оце вжарило, це вже щось крупніше. Гляньте, це щось вже крупніше. От такого би взяти на мікруху, це було би добре. Але саме головне, що це було на першому закиді лайтом Гедраго. два і п'ять дюйма, бачимо, відпрацював суперово. Отакий, от такий спортивний. Ну тут, ну це гарний вже шістдесят грамчиків, тут сто відсотків в ньому є. Так, а ну ще вже мені легше. До речі, до речі, ну ми як з вами, це ж не просто я вам показую, як ловити чи там щось про снасті. Ми з вами як е, родина. Хто вже дуже давно у мене на каналі, то ми з вами як родина. І <laughs> дивіться, я, ну, звісно, сьогодні збирався в п'ять ранку встати і поїхати на рибалку, але ж вчора вночі, ну, сталося Д Т П зі мною, ну, в мене в'їхали, тому зранку е, треба було хоч як-небудь вирівняти ту машину, ну, щоб поїхати. То я так на скоряк зранку до майже до семи годин ранку рівняв <laughs> машину. Ну, шкода, це ж як танк, вирівняв, і оце я на рибалку пригнався. Пригнався зняти кіно. О, о, б'є, б'є, дивіться, б'є, б'є, паузу даю. Трішки підматую, трішки отакий під плавненький, плавненький підкидик на місці. Опа, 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 є, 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 друже. Він десь тут іде, біля човника. Ось все. Це поспішив. Так, ну що, кидаємо не дуже далеко, бо бровочку знайшов. Так, вона не дуже далеко біля човника. Сенса поки що нема кидати супер далеко, бо рибка стоїть десь вперта в цю бровочку. Дуже добре, що взяв великий спінінг. До речі, цими півтора грамами кидав, я її не зміг відчувати, не, не, не відчув цю бровку. От дев'яточкою прогнав, проволочив, як то кажуть, знайшов, як тим ехолотом, знайшов цю бровочку, потім, в принципі, можна буде покидати мікруху. Але бачимо вітер, трішки навіть оце човника колихає, то ну, дуже і дуже добре, що я взяв сьогодні і лайта. Хоча всю ставку ставив на мікруху. Так, ну давайте пробуємо. Хитріше так зробимо, хитру таку проводочку. Більше буду так на місці стукати. Твістер буде все ж таки заводитись, хвостик у нього буде длинненький, буде бовтихати. Головне ось дойти до тої бровки, впертися в неї. Так, ну десь приблизно десь ось. О, да, ось, почав впиратися в неї.
Ось один. Опа, сидить, друзі. І дивіться, поки сам рихтував ту машину, ну так, на скоряк, чесно признаюсь, на скоряк, то біля мене сиділо два котика, і я так собі сказав, що якщо щось піймаю, то привезу, такий гарний, то привезу котикам. Той взяв з собою такий підса-, е, садок взяв. Дивіться, такий вже, можна сказати, заборний. Якщо б, звісно, я піймав би якогось такого на пів кіла, то я б його випустив, бо, ну, такого здорового, як то кажуть, це генофонд, і, ну, його потрібно буде, е, я б для себе так би випустив би, тому що, ну, хай розмножується, а от такий для такого здоровенького котика це буде то, що треба. От такий у мене вже ржавий, ржавий, е, садок. Цьому садку вже майже, ну, більше десяти років, це точно. Він більше лежить, <laughs> більше, скажімо, в гаражі, чим десь з собою я його беру. Тому давайте сьогодні візьмемо парочку, е, котикам окунчиків. До речі, завжди були собаки в гаражі, а це коти з'явилися. Тому я, ну, як то кажуть, задобрити котиків хочу, щоб і мишей ловили. Так що вже, любі друзі, звіняйте, візьму парочку котикам. Знайшов, поки кидав, це ж дев'ять грам, розібрався з дном. Тут біля човника така гарна брова, тому спробую, і там є кліваки, до речі, спробую я оцю мікруху. Трішки опущу спінінга до водички, щоб, ну, не так видавало дугу. Бо півтора грама на такому вітрі, на такій волні буде, ну, чесно кажучи, по землі його там катати, мій грузик з приманочкою. Так, так, так. Контроль. Ну, звісно, півтора грама це вже такий верх цього, майже верх цього спінінга, тому контроль буде нормальний. Хитростями, хитростями, я думаю, ми все зможемо зробити. Отако йому на місці. А так, друзі, тинь, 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 тинь. Є. Є, але ж таких... Це якщо дуже-дуже маленькому котику, блін, бичок. Ай-яй-яй, тихо, забризгаєш камеру. А давайте так і бичка візьмемо котику. Буде у них сьогодні делікатес. Гляньте, твістер і отакий бичок.
Зайшов такий апендікс, бачимо, тут тихенько можна і мікруху повикористовувати. О! Там кидаю, як то кажуть, на стол, потім різкий такий обривчик. Коли дійшов до обривчика, наживка впала, я навіть подумав, то клівака, а то, ну, я пам'ятаю, що там дзинь в руку передало, ці півтора грама передало в руку, як впало на дно, впала приманочка. І десь там під цим обривом тюкнуло, тюкнуло. Ну, самі бачите, самі все бачите. Ну, чим не кайфово, чим не кайфово, друзі. О, оце гарний, оце, оце гарний. Оце гарний, з такою. І він так якось взявся не дуже, не дуже файно. Опа. Будемо пробувати брати. Я його бачу, що він за, геть за краєшок губи взявся. Приманочка драго торчить. А ну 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 ну. Не бач, ви не побачили, ви просто не побачили. Він за краєшок губи взявся. Ну такий грам двісті. Було би добре, якщо б ви побачили, якщо б він взяв, ну все ж таки попав в кадр. Прям суперовий окунь, то можна було б одного такого взяти і точно накормити кота. Та, ну прям гар... ну, блін, друзі, от такенький, от такенький. Ну, самі бачили, як співає фрикціончик на цій катушечці, паличка в дугу, приманочка прямо ось, ну я бачу, як вона поганенько трималася. Був би підсак, не де б ця рибка б не втекла б. Так, ну, так як ми, ось о, була тичка, так як ми не на базар рибу носимо, то нічого страшного. Опа, ще щось б'є. Ну це щось таке, щось таке б'є різко, різко так, наче бичок. Чи буває, о, ні, це окунь, це, це окунь, ну це не такий вже, як той гарний. А перед цим були такі дві кліваки, барабанна дрож така, наче, ото, знаєте, біла риба, коли б'є. Це не крупний, але ж теж приємно, теж приємно, гляньте. Все, друзі, онлайн, все в прямому ефірі. Ну, це перед цим таких було, наче як два таких гарних. Ну, цього заберемо, давайте.
Йолки-палки, друзі, на падінні. Просто на падінні. Ну це все камера вімкнена, самі все бачили, я шокнувся. Просто вже не хочеться ніякого лайта. Просто в такому шоці. Не думаю, що там щось супер крупне, але ви самі все бачили. Це просто бойкий, просто такий бойкий, голодний окунь. Дивіться, друзі, які він дав емоції. Ви, ви самі все бачили, як він потащив просто спінінг, віддай спінінг, фрикціончик заспівав. О, гляньте, ну це такий більше навіть, чим рукаїв, рукоятка цієї, цього спінінга, цього, цієї скрипочки, можна так сказати. І теж гляньте, як він взявся. Якщо б, ну, сильніше форсував би, то... Ой, ой, не, не зламайся спінінг. Спінінг не мій. До речі, хто не знає, спінінг не мій. О, отако, такий твістерок. Забувся, як колір. Е, шостий. Шостий, да, в шостому кольорі зараз покажу ще раз. Блін, лаханувся трішки. То по флагману і по іншим, то шостий колір, а по вісту це восьмий. О, Драго у восьмому кольорі. Восьмий колір у компанії Wist це лох. У інших компаній я знаю, ну у багатьох компаній я знаю, що то шостий, п'ятий то е, віолет, а шостий лох. У вістів це восьмий. Давайте не путаємось. Да, восьмий колір. Дивіться, вітер круте, вже навіть в цей апендікс зайшов, і тут уже вітер. Так, давайте ще в той напрямок. Здається, в тому напрямку щось є. Блін, друзі, піднімається, коли вітер. Не можу ці півтора грама до очерета докинути. Трішки не вистачає. І виходить, що я прям в ту яму кидаю. Нема того такої несподіванки. Ідеш по міляку і потім так плавно падає наживка, а там такий на дні, знаєте, окунь. І така біля окуня бздинь наживочка, і він сразу атакує. Мабуть, треба підійти, трішки підійти.
Ось от. Ось от, друзі. Ось він. Ця точечка дуже, бачимо, хорошо, прям гарно працює, тому мені вже не дуже цікава вона. Тільки підійшов, роблю закид. Ой, у нього ще така здоровенька рибка з пащі випала. І гляньте, він був не голодний, але коли побачив твістера, сразу, сразу влупив. Такий невеликий. Е, тако навіть і випустимо. А ще разочок все ж таки кинемо. Ось, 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 б'є, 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 б'є. Друзі, б'є. Віддаю йому спінінга. Ну, ну, все, все, все. Є. Є. Це він гарно, прям гарно засмоктав. Прям гарненько. О! Такого теж можна взяти. Такого теж візьмемо. Ще на одну точку стану і все. Можна сьогодні кінчати. І котиків, як то кажуть, накормлю, і спінінги вигуляв. Друзі, сьогодні, можу так сказати, і лайт гарно працював. А більше всього мені сподобалось, як працює мікруха. Рибки я, скажімо так, сьогодні наловив. Котикам буде все дос, ну, їм взагалі буде цього даже багато, то, що я піймав, тому я багатенько і випустив. Дивіться, друзі, хочу сказати, самі бачите, сьогодні вітер шалений, тому е, на такі рибалки їдьте краще з лайтами. Я сьогодні використовував нано такий спінінг. На нього, звісно, я кайфанув набагато краще, ніж на лайта. Сьогодні використовував два таких е, скажімо, топових спінінгів у компанії Azura це X-Game, два X-Game. До речі, в останньому, перед цим відео я використовував кіншини, кому буде цікаво, подивіться. В слідуючий раз, коли вийду на човнику, бо планую, дивіться, планую, були запитання по цьому кріслу, ну, самі все бачили, е, якісь міні-нюанси я розповім в слідуючому відео. Покажу просто, як я його цепляю там, і якісь нюансики розповім. Сьогодні не про крісло, сьогодні про наноспінінг, про гарні такі наживки українського виробника компанії Wist. Я вам їх показав. Не всі, звісно, не всі використовував, але те, що використовував, самі бачили, на те, ну, що ставив, на те я і піймав рибу. Де на яких точках можна, ну, які я знайшов, які я вірніше знав, став сьогодні, можна було на цей наноспінінг накосити просто риби, але ну, я ж її не на базар, а для котів, ви самі все бачили, взяв трішки там, ну, не знаю навіть скільки, там якийсь п'яток, може трішки більше взяв окунчиків. Тому, друзі, все сьогодні було дуже і дуже чудово, самі все бачили. Підписуємося на мій канал, ставимо вподобайку і слава З С У!